Ну, це все є виховання батьків. Ну, батьки не виховали. Є гарні фільми були, можна було гарні книжки читати. Там все пише, як робиться. Ну, там пише, звісно, люди то придумували, писали, але приклад з того можна брати.
О, та, в горах, як завжди, трошки холодніше. І так досить свіженько. А що цікаво, що на вершинах, я ще бачу, вон там, не знаю, чи там видно, ще є сніжок. Ось так, ну що, ми зараз рушаємо. День має бути досить такий насичений. Враховуючи, що стільки народу, по-любому в когось будуть знахідки. І тому, як то кажуть, дивіться, не перемикайтеся, поставте зразу вподобайку, бо по-любому буде цікаво. Та, таке цікаво. Що в тебе написано?
Слава Україні.
Ага. Гарний це.
Невдалого пошуку.
Ага.
Клеймо від каски німецької.
Зараз тобі розкажу.
Їдемо ще інакше місце.
Я приїжджаю в Франківськ.
Не чуєш?
Не раз зрані. Я знаю, що я полюбе аж до третя, четверта їду додому.
Не бачите, яка в мене катушка?
Я йду, п'ю 50 грам коньяку.
А ні, в мене менше.
Ну, а ми що нині вип'ємо?
28-35.
В мене кругла.
Та я знаю.
Головне вже не дотягнути до обіду і сюди не хватить. А зрані, блядь,
Я маю ще блондинку на цей вон.
все нормальок.
Я не можу вийти. Хлопці десь туди пішли. Я отак, що я сюди піднявся. Сам собі дивуюся.
Копнув вже декілька гільз. Треба. <coughs> Тут незвичний сигнал. Ну, копнемо його. Ох ти, йо-моє! Оце так знахідка. Ай, ще й по ній стукнув. Ох ти! О, круто! О. Блін, і це я відбив. Ай-яй-яй. Що воно перержавіле. Оце мені повезло. Клас. Так, загнав я десь собі ожину. Витягнув. Ось така в мене попала якась дивна штука. Ну, що по цьому оприділиш? Та нічого не оприділиш. Ось таке. Ну, візьмемо. А може, якась цінна запчастина. <laughs> Жартую. На жаль, крім гільз, куль, нічого нема. Тут і проходимість така, що мало того, що підйом високий, похилий дуже. Так ще плюс отак заросло жахливо. <clears throat> Блін, заважка в мене кірка. Важкувато. Та, я довго виходив. Чесно кажучи, я навіть не думав, що я вийду. Але я просто виходив там 5 кроків, зупинка. 5 кроків, зупинка. І так помаленьку вийшов. По дорозі знайшов.
Ну, що якось
Та успішно відносно. А тільки що знайшов. Але вона ціла.
Псячу миску. Ну то совєтська.
30 копійок по совєтському.
Але все рівно.
30 гелерів.
Ага.
30.
Угу. Ще що?
Сигнал зато був, зато який файний сигнал був, любо копати було.
Сокира. Ні, то вона отут лежала.
Сокира німецька.
Ну, то супер.
Німецька кирка.
Так. І то та кована.
З кованим.
А це не знаю, що якесь.
Кована.
То супер.
О, а то Володі треба таке.
То ти мені подаруєш.
Та без питання, а що тут таке?
Та то є на ті штуки вниз.
Оце саме.
Вниз.
Тільки не на німецьку, а на русську.
Ага.
На кірку.
На кірку. Файно.
Я якраз цей.
Люкс. Ну, то вартувало за тим ходити.
Ну, ото теж всі ці знакідки.
Та?
Так.
Або я якраз кірку роблю
А я от знімаю відео і думаю, блін, що за ерунда, що то таке?
А це отака ж фігня, але вона заходить, вони заходять сюди.
Ага.
Тут є прорізі два.
на іншу кірку.
О, отут навтік є. Ні, оце взагалі кована.
Отакої заходить тільки воно всередину.
Отак, одна і друга.
Ну-ну-ну-ну.
А сюди йде вже топорище.
Козирно. А, то капець, який я модній.
Та, ото людський комплект.
Я капець, який я модній.
Якраз ви мені одні маєте дати, я на одну не маю.
Ну.
Ха-ха-ха. Мисочка. Вона так відкривалася, вона вже зараз цей. А? Є.
Та, австрійська сокира кірка.
Ха-ха-ха. Та то капець.
Так, сокира кірка, супер. Молодець. Що ви кажете?
Хо-хо-хо. Блін, а я по ній так два рази цюпнув, але то нічого страшного. Та. Хо-хо-хо, yes! Дві сокири. Та, але тут сигналів тьма просто. Так, ще в мене десь отут сигнал був. Тут подібна що куля.
Я там пустився.
Та паратону десь 20 сантиметрів не дотягнувся і все.
Михайлович, Люміній, а ну ходіть сюди.
А, підкова. Підкова від чобота.
Німецьке горнятко.
О.
Горнятко німецьке.
А в мене гудзик 32 номер.
Я теж такий знайшов був.
Гарно вирівняти. То на пиздець, блядь.
Ох ти.
З вушками всім.
О.
По-перше, то є, то може так гарно порівняти.
Так. Вау. Оце вже поперло. Підписано?
Не видно.
Не видно поки.
Ну, почистити.
Оце гарна знахідка.
І всі гарні знахідки мають.
Ну та.
Люміній.
Круто.
Люміній. Люміній.
Німецька кружка.
Ні, то німецький гудок.
Кокарда, та.
Що, знайшли ту карту?
Та. Франц Йосип.
А то вам все пофоркунуло.
Ану, Віктор.
Цинкова чи...
Ану, положіть її на от тут.
Та вона гарно б'є.
Положіть її тут.
Тут гудзик був 32-й.
84, добре.
Ну, чекай, чекай, чекай.
А, та. А ти йомає.
Да.
А воно отут прямо було. Отут.
Та я тут копав, а я її не знайшов, блін.
Тут і гудзик. І гудзик був, і цей.
То що, Ханталове?
Я її, коротше, викопав, але я її не знайшов.
Та якщо вам це беріть собі. Якщо вам, я їх не колекціоную.
То ви знайшли ту кокарду?
Я ще десь декілька маю. Та.
Так?
Та от тільки що тут гудзик 32 і оцей, і кокарду. Я їх колись багато знаходив. Ще десь вдома маю.
У мене на шапках немає, я маю 4 шапки. На двох маю, на двох.
А.
Я це вже забув.
А ну покажи.
Минулий тиждень дав, вже забув.
Воно пизду.
Ох ти, йо-моє, ще який стан, блін.
Я казав, що тут.
А ну можна глянути, будь ласка?
Так.
То всі зразу тут.
А во, а чого тут не берете?
А? А, то є вершок теж.
А це що не берете?
Вершок повністю. Цілий пік. О.
Йо-моє.
Круглий ще
Стан який.
Та все.
Ну.
Горілку пити з того.
Ну. Супер.
Супер, та. А вершок залишили. <laughs>
Хлопці, тут ще має бути решта.
А, тобі я. Що?
А. Вона дійсно ще цей.
Вона згодна, так?
Ще досить бодра. О. Тільки то, що її зігнуло чуть-чуть.
А то підрівняєш, що там.
Погодка сьогодні просто супер. Звучала вона просто казка. Звучала. Те дякувати Богу, що я її не завалив. Хо-хо-хо-хо. О, яка красива. Блін, але вона чітко все видно. Капець, яка вона класна, блін. Дуже гарно збережена. Взагалі так гарно все видно, що я ще ні разу такої не бачив.
Ну ти там в тому самому місці сидів, там так було.
Та. Я от чуть-чуть вище, от чуть-чуть 2 метри нижче я от знаходив, от знайшов ту кокарду і знайшов там гудзики.
Супер, так.
І от тут во вище піднявся. І ось вона. Ха-ха! Клас!
Ззаді має все?
А?
Має все ззаді?
Маєш що?
Все ззаді має? Зацеп?
Та. Та. Я навіть не щищав ще. Та, все є. Ну, стан бомба просто. А, цей австрійський.
Ну, свічки смертно, то немає нічого.
Ну-ну-ну. Угу.
Але сам факт.
То може все із одного.
А ну покажи.
О, клас.
Покажи цю.
У нас є.
Я чув, що ти щось дуже круте понаходив. Ну, таке то ясно.
Та я ж.
То ти дві шарни?
Ну.
А бляху хто?
Я.
Стан який?
Ще просто шикарно.
Бомбезний.
Але ж ти.
Дуже гарно. А що ви знайшли?
Штик.
Ні, нічого, купа гудзиків.
Я от ті гудзиків тих купе, люверсів, блін, гудзиків, просто.
Ми попали на таке місце, блядь, що в гудзиках, блядь.
Біля бліндажів великих.
Просто море. О, дивись.
А кілько їх там можна назбирати, цілу торбу, напевно.
Та там купа їх. А там вон, а тих зацепів, знаєш, від певне цього, знаєш, тих маленьких зацепчиків там теж купа.
А Пікельхельма?
Я понаходив якісь зацепчики, блядь.
І багато цих від гранат, тих універсальних тих купочків. І так як пачка, як пожа від дзигарів.
Заходив, заходив їх.
Треба тобі, Андрюха, ті зацепи пізніше.
А воно таке дуже. Воно таке дуже ніжне.
Бо воно мені і так без потреби, я тобі то все повіддаю.
Тоненьке, дуже тонке.
Капець.
Що, всі такі от ніяких козирних знахідок немає, так? Халепа. Халепа. Ух, як воно тече. Дрібненькими цей.
О!
Воно десь з-під землі виходить, так?
Ну, бачиш, тут.
А вон горнятко було.
А я так смачніше мені.
Ха-ха-ха. А горнятко? А горнятко, між іншим.
Ми прив'язали, бо ніхто не вкрав.
Ну, та, звісно. О, ніфіга собі.
Що, кажи, яка вода?
А,
Яка вода настільки така чиста, настільки вона чиста?
капець. А, потужно.
І тут солдати набирали воду.
Та тут я бачу багато таких є потічків.
Ну, там той, що де ми копали, то там не питєва вода.
Ну, там та.
Але тут що вода.
Але от <clears throat> тут поряд теж тече. Хто його знає, в якому вони набирали.
Ну, так, набирали любу, яку посадити можна було.
Та.